Черговий випуск про футзалу розпочинаємо зі спорткомплекса «Олімпія Плюс», який став справжньою спортивною меккою для вболівальників, коли на паркет виходять місцеві футзальні команди. Не став виключенням і черговий матч на рівні екстраліги за участю Атлетіка Футзал Дніпро, який, зігравши з усіма лідерами, дуже важко входить в дебютний для себе сезон на найвищому рівні. Але гра у виконанні атлетів, яку поставив Олександр Кабаненко, судячи із переповнених трибун, схоже, зайшла у вболівальницькі серця місцевих прихильників футзалу.
Я вважаю, що в цей час це як віддушина для людей, тому що вже скільки повномасштабна війна триває три роки, всі просто по домам сидять в якомусь стресі, в якомусь такому стані нехорошому. Сюди люди приходять хоч дві годинки випустити свої емоції, поболівати за команду. Так як зараз нема великого футболу, то футзал дає можливість на такому рівні побачити хорошу, ну, гру. І ще у одній з команд, це мого друга президентство, да, Саміра і Олександра, моїх друзів, тому дуже приємно підтримати їх і приходити на такі матчі.
Атлетік футзал, новачки, дуже багато молоді. Хлопці грають з лідерами, ми вже побачили не один матч, і перший тайм в них дуже круто виходить, а в другому вже десь і Кабаненко каже, що трошки досвіду, трошки десь наглості, можливо, не вистачає спортивної. Як вам гра команди і ось ці результати на старті?
Я вважаю, що просто нема досвіду на такому рівні в екстралізі. Команда перший тайм грає хорошо, а потім щось у другому, чи не вистачає сил, чи не вистачає досвіду. Не знаю, чому так. Ми дуже сподіваємося, що вони цей момент допрацюють і будуть і другий тайм дожимати, щоб е- нам нужні перемоги. Ми сюди приходимо і вболіваємо, щоб перемагати. І, а коли перемога, то буде ще більше підтримки і більше людей.
Якщо у вас була нагода зайти в роздягальню, ось у самий важкий момент для команди, що б ви їм сказали?
Я б, напевно, сказав, що хлопці, давайте, нам е- всьому місту е- зараз важливі емоції, емоції переможця. Ви зараз е- єдиний, хто це можете зробити, тому я в вас вірю дуже і нам треба перемоги, хлопці. Удачі!
У шостому турі екстраліги атлети приймали на своєму паркеті потужний та наддосвідчений «Сокіл». Хмельничани вважалися безумовними фаворитами в парі, але, як показав дебют матчу, легкої прогулянки на дніпровському паркеті в гостей точно не вийде. Атлети вже неодноразово доводили, що вони в цій лізі вважаються королями першого тайму, і лише брак досвіду заважає витримати темп всієї гри, коли більш досвідчені опоненти у кожному матчі сезону відіграють втрачене на старті.
Чи вистачить сил та тактичних хитрощів в штабі атлетів на весь матч? Цього разу це питання, напевно, було головним і на лавці дніпрян, і на трибунах. Найцікавіше почалося на екваторі першого тайму. Ось так Делятинський скористався помилкою в центрі і вивів Атлетік Футзал вперед один нуль. Схоже, такий перебіг подій на паркеті дійсно сплутав всі карти гостям, які намагалися будь-що відігратись, але на заваді кожного разу ставав Міщеряков, зловивши кураж в рамці, напевно, виправляючись за свою прикру помилку в минулому турі. Фантастична гра голкіпера підстягує партнерів по команді, і наприкінці першого тайму Атлетік Футзал подвоює рахунок на табло, доводячи вболівальників до екстазу. Чижик повірив в себе, але перемудрив у дуелі з Калашником, який і покарав суперника за самовпевненість. І це вже два нуль. А ось початок другого тайму господарі паркету відверто провалили, і як наслідок знову дещо кумедний м'яч заходить в сітку воріт Міщерякова. Втрата концентрації, гол два один. І голкіперу знову є що вислухати від головного тренера. Невже знову попливуть? Хтось прошепотів на трибуні, але ні, цього разу атлетів вибити з рівноваги та переможного настрою було дуже важко. Прикра помилка, схоже, тільки додала підопічним Кабаненка ще більше бажання зачепитися за результат. Ось так зі стандарту Калашник оформлює дубль в матчі, знову збільшивши перевагу Атлетіка в два м'ячі. П'ять хвилин знадобилося «Соколам», аби знову скоротити відставання. Ось так Первєєв оформлює свій дубль в матчі. Трохи менше десяти хвилин залишалося у розпорядженні хмельничан, аби врятувати гру, але цього дня Атлетік Футзал грав не тільки ногами і головою, а ще й серцем. Максимальна самовіддача та концентрація до останньої секунди. І так, це перемога. Друга перемога в сезоні, яка дійсно наводить шороху у футзальній спільноті України та, безумовно, додасть впевненості молодій та дуже амбітній банді під керівництвом Олександра Кабаненка.
Що ж, бачимо емоції, радощі дніпрян. Вони заслужили цю перемогу. Дійсно, у дуже важкому матчі, дуже хорошою командою, Хмельницьким «Соколом» вирвали перемогу дніпряни. Браво! І дуже вітаємо і президентів клубів «Атлетик Футзал», і вболівальників, котрі прийшли, прийшли сьогодні підтримати.
Ти тягнув сьогодні майже все. Які емоції?
Дякую за привітання. Емоції дуже чудові. Так, припустився прикрої помилки в минулому матчі, вдалося виправитись. Дуже дякую ще раз за привітання.
Ну, сьогодні також там був такий гол. Ти, напевно, чекав, що там буде свисток арбітра, порушення, чи, чи чому виключився?
Ні, там більше я не зміг розібратися з захисником. Думав, він виб'є м'яч, не розібрались трошки. Так вийшло. Всі перші тайми виграли до цього. Сьогодні теж знову виходимо на другий тайм, пропускаємо швидкий м'яч, але вдалося виграти.
Так от якось.
Сьогодні Дніпро святкує, так?
Сьогодні Дніпро святкує, дякую вболівальникам за підтримку.
Воротарі особлива каста, така, ну, важлива перемога, фанатіють болівальники, а в тебе немає емоцій. Чому ти втомився? Чи це так завжди?
Емоції є, але дуже втомився. Трохи себе погано ще почуваю, не знаю.
Та ми ретельно готувалися цілий тиждень до цієї команди. Та виходить, що Мох і Болото та смішненький Сторожук сьогодні перемогли команду «Сокіл». Та ми будемо рухатись далі. Так, трибуни шалені у нас. Ми, ми спочатку граємо для них. В першу чергу ми граємо для них. Дуже класна атмосфера сьогодні була в Олімпії. Та дуже прекрасно грати в таких, при, при таких трибунах.
Для тебе це був особливий поєдинок?
Так, це команда «Сокіл», багато моїх знайомих та близьких друзів. Про них нічого поганого не можу сказати, тільки позитивні емоції. А от після інтерв'ю президента «Сокола» можна поняти, чому я так зараз висловлююся.
Дуже радий за хлопців, за місто, за вболівальників, що ми зробили діло. Да, нарешті команду з верхньої там п'ятірки обіграли. Це додає хлопцям впевненості, сил, натхнення. Я думаю, що вважаю, що дуже важливий момент і для нашого становлення. Да, є помилки. Знову ми другий тайм починаємо, це вже якась напасть якась, я не знаю, що перша хвилина ми пропускаємо м'яч, там десь не розібрались, там хтось не дограв. Там пів метра, там пів секундочки, ну, значить, правильно ми робимо щось на тренуваннях. Але хочеться, щоб ми другий тайм також грали на м'ячі, і атакували, і десь воно, якась нервозність у нас з'являється в другому таймі. Це гарно, що є над чим працювати. Дай Бог, щоб хлопці розвивалися, здобували впевненість і досвід гри екстраліги. Це важливо.
Така атмосфера, ось так, як ви спілкуєтесь з гравцями, навіть коли щось не ви підтримуєте їх, там десь сварите, десь, десь щось, ось де ту хімію ви взяли?
Ну, вона сама якось <laughs> з'являється, та хімія. Ну, дійсно, вболівальники з прошлого року якось на наші матчі багато в місті людей і узнають, коли ігри, і у нас сайт працює. Це дуже гарно. З хлопцями ми одразу домовлялись, що у нас должен бути діалог правильний, повага один до одного, ми поважаємо їх роботу, вони повинні поважати нас, і вболівальники, і служити футзалу, розвиватися. Це саме важливе.